Їдеш у рейс і не знаєш, чи виживеш, чи не виживеш, чи прийдеш живий, ніхто не знає. І люди ж так само сідають в автобус. Доїдемо хорошо. Надіємося, що буде все нормально. І швидше, щоб закінчилась війна.
Так, сімдесятирічний Петро Дяденко розповідає про щоденні рейси у прикордонну Юнаківку. Чоловік каже, має близько п'ятдесяти років водійського стажу.
сімдесят шостого року я роблю в автобусному парку, на автобусі. До війни я працював в автобусному парку. Потім дві тисячі першого року я предприниматель. О, і по Басовці працюю і до цього дня. Раніше ми вісім рейсів робили, коли війна взагалі не було. От, масштаб, полумасштабної не було, так? А тоді шість, а зараз два рейси робимо. Два рейси робимо. п'ять двадцять утра і в тринадцять двадцять. У мене водителів немає, зараз прийшлось мені самому робити, як предприниматель. Якщо я брошу, то все. Туди ніхто не хоче їхати, бояться. Позабирали на війну хлопців.
Скільки рейсів виконав за час повномасштабного вторгнення, пан Петро не рахував, однак згадує, деякі досі стоять перед очима.
Я як закончив школу, училище, армію закончив. Ще б на Басовку ми їздили, ще до Юнаковки, тоді на Басовку їздили. Доїжджаємо до Локні, а вони пішли залпами. Люди кричать, що давайте тікати, а що тікати, куди там дорога погана. Машини горять. Їдеш впереді, бахнув дрон і загорілася, горить машина. От. Ну, обстрілюють.
Пан Петро говорить, допомогу людям вважає своїм обов'язком.
Якщо я брошу, туди вже автобус ніякий не поїде. Потім там стріляють кожен день. І сьогодні це я був, і так неприємно було. Аж автобус дрожить, а це їдеш, а він... У мене ще є водитель один, ну, я то два дні, три дня то роблю, він тоді робить. А було таке, що машина стане на ремонті і по дві неділі робив. У нас сривів немає, ми завжди виконуємо рейси сто відсотків. Якщо вже одна поламалася, наприклад, я визиваю другу, і та на ремонті, а другу беремо, у мене їх три автобуси, і маршрутка, рута є чотири. Виїжджають вони кожен день, сюди, туди їздять. От, виїхали, зараз у город виїхали, у Суми, а з Сум через два дні приїжджають в їх хазяйство, покормлять і йдуть назад.
Марія Загребельна їде до села Храпівщина, в якому прожила тридцять років. Жінка каже, майже щодня їздить туди годувати своє господарство.
Коти, собаки, курі. <laughs> Туди-сюди їздимо, бо якесь хазяйство невеличке в кожного є. Ну, там уже мало людей осталося, мало. В основному всі виїхали. Ми живемо у, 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 у селі, а в Храпів, а в, а в Суми їздимо так, ну, як до, до родичів поночувати. Спасіба водію, він дуже великий молодець. Всі люди йому дякують.
Катерина Іваненко, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.